Всій малечі, цьомки, добрий вечір! Привіт, привіт, привіт всій малечі! І я хочу передати вітання своїй подрузі. Ти знаєш, Левчику, сьогодні моя подруга прийшла до мене в гості і каже: ти знаєш, Аеліто, я зробила великий крок до своєї мрії. Я кажу, ну який це великий крок? Каже, ось такий великий, отак, як ти покажеш. Ну покажи, який великий крок.
О, от туди аж, так?
Вона каже, я записалась на музику.
Записалась на музику? Це як записалась?
Ну як записалась на музику?
Прийшла і сказала,
Ну, прийшла вона в музичну школу. От, розумієш, в музичну школу вона прийшла і каже, я хочу бути музикантом. І питаються, на якому інструменті ти хочеш грати? А вона каже, не знаю на якому, ну, може, на скрипці. От ти би на якому інструменті хотів грати?
Ну, я пам'ятаю, що коли я був ще маленький, то я на кухні поставив банячки мамині, там вона варить кашку, борщ. І як почав ложками лупити по тих баняках. А мама покликала тата, і вони думають, щоб я більше їм не гнув банячки, не ламав ложки, треба його віддати в музичну школу. І мене віддали не на барабани, як я хотів, а віддали мене на баян. А баян – це такі от гудзики.
Так.
Так.
І клавіші.
І тут такі ремні, так розтягаєш, на гудзики тиснеш, і якщо знаєш ноти, то ще вуха ніхто не затуляє. А якщо ти нот не знаєш, а тиснеш як-небудь, то всі так от: перестань, перестань!
Я зрозуміла, чому тебе мама віддала на музику. Це щоб ти не шкодив кухонному інвентарю.
Так, це точно.
Ні, ну я тобі скажу, що моя подруга звати Оксанка, моя подруга Оксанка вирішила піти записатися в музичну школу, тому що вона насправді прагне і бачить себе в майбутньому великим музикантом. Вона вміє дуже гарно співати, але вона собі вибрала дуже складний інструмент, знаєш який?
Який?
Скрипка. А це ж тобі не просто так.
Це треба мати дуже тонкий слух, я чув, бо на скрипочці не кожний може грати.
Так?
І знаєш, що треба ще? Терпіння. Тому, так, терпіння, тому що На будь-якому інструменті, щоб грати, треба вивчити ноти, треба вправляти.
А сольфеджіо, а гами ганяти. Ха-ха, це вам не просто так.
Ой-ой-ой.
І взагалі 7 років треба вчитися в школі. Потім потрібно ще 4 роки вчитися в училищі. Ану рахуй 7 плюс 4.
7 плюс 4 буде 10. 11, перепрошую.
11.
Так, 11.
Добре, 11. А потім ще 5 років консерваторії. Додавай 11 плюс 5.
Ой-ой-ой, то це пів життя треба навчатися.
16 років потрібно навчатися для того, щоб мати вищу освіту музиканта. Та лікар стільки, напевно, не вчиться, розумієш?
Ну так, а потім ти коли закінчив, ти приходиш по направленню в оркестр.
Так.
І тобі кажуть, на чому граєш? Ти кажеш, на дудці. Бл-бл. Тоді сідай в той кутик. А якщо на скрипці, ні, правильно, я, а отак.
Так граєш на скрипці.
А отак, так. На скрипці іди в той кутик. А там така весела компанія музикантів. І йдуть репетиції.
Репетиції.
Репетиції довго. І стоїть дядько з патичком таким. І так.
Ну, диригент з патичком.
Диригент, диригент. І отак махає, хто неправильно трошки заграв, а він його пац патичком.
Ну, що ти таке розказуєш?
Я видумую, я вже видумую.
Ой, фантазер наш Левко. Левчику, ти знаєш, а от мені цікаво, чи не принесли би наші чарівні цьомки гостя, який би якраз і вмів володіти якимось музичним інструментом?
Та де ж зараз вечором ти знайдеш музиканта? Уже всі давно сплять.
Левчику, справжні музиканти ніколи не сплять. <laughs> А якщо навіть і сплять, то все одно продовжують грати на улюбленому інструменті.
Правда. Ну що ж, давай, може, якраз спробуємо. Нехай цьомки принесуть того музиканта, який зараз ще вправляє, так впевнено готує на завтра урок.
Ну, давай, спробуємо. Я думаю, що наші чарівні цьомки все можуть. Готовий?
Так.
Цьомки, ви готові? Ну, поїхали. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Кого ми бачимо?
А бачимо ми Катрусю. Катрусику, привіт!
Привіт!
І знову наші цьомки тебе знайшли. Скажи мені, будь ласка, ми вже з тобою знайомі, ми вже з тобою знайомилися, ти вже була в нас на передачі, але чому ти нам не сказала, що ти вмієш грати на скрипочці? Тому що я, напевне, не спиталася. Ай, еліта! Скажи мені, будь ласка, що ти робила вдома, коли тебе забрали цьомки?
Грала.
Грала, а як же? Скрипочка, ой, яка красива скрипочка. А скільки років ти вже граєш на скрипочці?
4.
4 роки?
4 роки.
Ой-ой-ой. А от, ну, взагалі я тобі скажу, це дуже такий цікавий інструмент. Можна я потримаю?
Угу.
Дуже цікавий інструмент, мені дуже подобається скрипочка.
А я оце хочу.
Тому що вона така витончена, така красива. А взагалі ти можеш трошки про скрипочку нам розповісти і глядачам?
Так.
Ну, давай розповідай, покажи, що де. От що це таке? Це струни, так?
Так.
Так, скільки їх є?
4.
4 струни. А як називається ось це під струною?
Гриф.
Гриф. Добре. А оце як називається?
Верхня дека.
Добре, а оце, напевне?
Нижня.
Нижня дека. Ага, так, а ще щось знаєш?
Ось це є гудзик.
Гудзик.
Ось це є трость.
Трость. А оце.
Оце є волос.
Перепрошую, а де ж стріли? Тому що я зрозумів, що тут треба стріли вставляти, натягати і стріляти, ні?
Левчику, це ж не арбалет.
Смичок.
Ага.
Що це?
Смичок.
Смичок.
Ой-ой-ой.
Але це не означає, що за нього треба смикати.
Зрозумів, добре, добре, я обережно. Так.
Добре. А ось це що?
Це є кілки.
Кілки, і ними, напевне, підтягують струни, так?
Так, їх ще настроюють кілками.
Так, настроюють струни, підтягують, щоб вони гарно звучали і щоб були ті нотки, які потрібні кожному музиканту.
Треба знати все про свій інструмент.
Ти бачиш, яка Катруся молодець, все знає про свій інструмент. Катрусику, а скажи мені, будь ласка, як часто ти береш до рук скрипочку? Ну, скажи нашим глядачам.
Ну, я можу брати 4 рази на день, можу 2 рази на день.
Ой-ой-ой, а так, щоб 4 дні не брати, дуже заскучишся за скрипочкою?
Так.
Ага.
4 дні не брати. Ти що, зразу навики пропадають? Ха.
Угу, руки.
А по скільки часу ти граєш? 5 хвилин?
Ні, ну то треба по годині, 2.
2?
2 години без перерви, уявляєш. Напевно, це дуже важко, рука заболить. Тебе болить рука?
Ні.
А взагалі ти живеш в власному будинку чи в квартирі?
В квартирі.
І що кажуть сусіди?
Вони, напевно, не чують.
А чому як не чують? Ти що, тихенько граєш?
А тому що сусіди беруть вату у вуха, затикають, щоб нічого не чути.
Або сусіди не дочувають трошки.
Але це залежить від того, як гарно грає скрипочка, правда?
Та, сонечко, ти знаєш, я думаю, що зараз нам Катруся заграє якусь мелодію, і ми переконаємося, чи потрібно закривати вуха, чи не потрібно.
А яку? Як буде? А як буде називатися ця мелодія?
Клоуни.
А це про мене клоун, я клоун.
І веселий, та, тому що клоуни теж такі веселі, як Левко. Чи Левко такий веселий, як клоун.
Прошу.
Ну, давай, Вікусику.
Ти знаєш, я хочу бути твоєю сусідкою. <laughs> І уявляєш, Левчику, я кожен день по годині часу зможу слухати таку гарну музику. Ось так.
А я себе відчув під цю мелодію клоун справжнім клоуном, такий як Юрій Нікулін колись був такий смішний, смішний клоун.
<laughs> Ну, Катрусико, що я тобі скажу? Ти нам дуже-дуже сподобалася, ти дуже талановита дівчинка. І я хочу тобі побажати, щоб тобі все вдавалося, щоб в тебе на скрипочці ніколи не лускали струни, щоб вони завжди були гарно натягнуті, ніколи не лускали.
Ні.
І щоб ніколи цього не траплялося.
А тепер ще одне контрольне запитання.
Так.
Чи ти знаєш таких відомих талановитих скрипалів міста Львова?
Так.
Хто ж це?
А кого ти знаєш?
Олександра Божика.
Та ми Боже, та й ми Божика знаємо.
І ми знаємо.
Ми з ним навіть знімалися в одному смішному такому спектаклі. Так, він дуже гарний. А є ще Олег Кульчицький, і є ще дуже багато таких талановитих, але ще, може, невідомих, тому що треба дуже багато, дуже багато виступати по телебаченню, дуже багато грати на весіллях, на різних забавах.
Набиратися практики.
Так.
Так, добре, скажи мені, будь ласка, Катрусико, ким ти хочеш бути в майбутньому, коли виростеш?
Скрипалькою.
<laughs> Я так і знала. І я хочу побажати тобі, щоб твоя мрія дитяча перетворилася в справжню дорослу мрію, і щоб ця справжня доросла мрія збулася, і ти стала свідомою скрипалькою.
І не тільки на Україні, а так як Василь Попадюк, він Всюди, там в Америці, в Канаді, і ще десь там.
На весь світ!
Так що неси славу скрипалів.
Добре, Катрусико, скажи мені, будь ласка, чи хочеш ти передати комусь вітання?
Так.
Кому?
Своїй вчительці.
Як звати?
Володимира Володимирівна.
Мгм. Ну, Володимира Володимирівна, я вам скажу, що чудова дівчинка, тільки потрібно час для того, щоб навики були вправнішими і щоб скрипочка в твоїх руках співала.
А вона працьовита й терпелива, і це відбудеться обов'язково колись.
Молодець, Катрусико. Ну, треба попрощатися з нашими телеглядачами. Давай щось їм побажай і попрощайся з ними. Щось побажай. Чого би ти хотіла побажати всім?
Я хотіла побажати, щоб всі їх мрії збувалися.
Молодець, моя лялю. А я хочу побажати також, щоб ваші мрії всі збувалися і щоб ви попали до нас на передачу, тому що Левко Дурко Еліта чекає на всіх талановитих діточок. Ну що, Катрусику, ти готова летіти додому?
Так.
Не боїшся?
Ні.
Наші цьомки, напевно, обережно тебе несли, правда?
Так.
Ну, давай, Левчику, читаємо заклинання.
Дякуєм,
було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, Левчику, ну як тобі сподобалося?
Я скажу тобі, що діти, які обирають цей шлях разом з батьками, що дитина буде колись музикантом, це дуже добре, тому що моя мамуся і тато, і мого братика Володимира, Бебешка, ну, я думаю, всі знають його, вони дуже багато доклали зусиль, щоб ми вправляли в музичній школі, у всі уроки відвідували, і ми стали музикантами. Ну, нехай, може, не дуже такими відомими, але ми любимо музику і ми намагаємося дарувати цю музику нашим глядачам.
<laughs> Мої солодкі хлопчики і дівчатка, ми дуже раді, що ми сьогодні знову були разом з вами. Я хочу подякувати цьомкам за те, що вони нам допомагають. Мої чарівнички, величезне вам дякую за те, що приносите в нашу передачу таких цікавих гостей. Але вже час спатоньки.
Час.
Ось подивися, діточки вже що роблять? Кліпають очками, похнюпили носики, бо вони вже хочуть спати. І тому Левко Дурко і Еліта всім-всім-всім говорять: цьомки, на добраніч!
Цьомки, Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, На добраніч.